Вперше у новому році збирали директорів шкіл району. Засідання провели у залі засідань Коломийської районної ради. Говорили на заході про нагальні проблеми освіти. Зокрема, цього року скоріше мають закінчити новий навчальний рік у зв'язку із проведенням в Україні фінальної частини Євро дві тисячі дванадцять. Детальніше про роботу директатури Богдан Малецький.
На початку зустрічі начальник відділу розвитку підприємництва, транспорту, зв'язку та комунальної власності управління економіки райдержадміністрації Михайло Лупачак повідомив директорів шкіл про те, що з цього року приватні підприємці, які здійснюють харчування в школах, повинні будуть платити орендну плату. Сума цього збору буде незначною, однак сплачувати її потрібно своєчасно. Заступник начальника відділу освіти Марія Боледзюк зазначила, що такі зустрічі потрібні очільникам навчальних закладів. Зокрема, на заходах вони мають змогу отримати вичерпну інформацію про новинки в галузі освіти, а ще можуть обмінятися досвідом, зазначила освітянка.
Сьогодні питання дуже важливі. В зв'язку з тим, що чемпіонат Євро двадцять дванадцять проводиться в цьому році, навчальний процес закінчується до тридцятого травня. І тому відбувається ущільнення навчальних предметів. І сьогодні керівникам загальноосвітніх навчальних закладів буде дано методичні рекомендації. Наступне питання, яке розглядається, є теж дуже важливе. Воно впливає на зарплату педагогічних працівників, тобто зміни до положення, до нового, недавно прийнятого положення про атестацію педагогічних працівників.
Говорила на зустрічі і про атестацію вчителів. Зокрема, познайомили керівників шкіл із змінами, що стосуються цього напрямку. Та головним було питання закінчення навчального року. Керівник районного методичного центру Галина Микитюк розповіла про ущільнення графіку викладання вчителів.
Рекомендації щодо ущільнення навчального матеріалу у зв'язку з проведенням в Україні фінальної частини чемпіонату Європи дві тисячі дванадцять з футболу. У зв'язку з зменшенням кількості навчальних годин рекомендуємо при складанні календарно-тематичного планування застосувати такі способи ущільнення навчального матеріалу. Є три способи, інших немає. Перше – це є використання резервних годин навчальної програми. Друге – за рахунок об'єднання навчальних тем. Третє – оглядове або самостійне вивчення навчального матеріалу. Четвертого не дано.
Тепер у загальноосвітній школі номер п'ять будуть зустрічатися методисти, а роботи з керівним складом відділу освіти продовжуватимуться і надалі. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».